Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сьогодні говоримо про дуже-дуже важливу тему, особливо для наших пенсіонерів. Почну одразу з головного. До тридцять першого грудня деякі пенсіонери мають подати спеціальну заяву до пенсійного фонду, інакше виплати можуть призупинити. Хто саме повинен це зробити, як подати заяву і чому це взагалі виникла оця потреба в тому, щоб подавати цю заяву, зараз все вам розкладу по поличках. Отож, заяву мають подати дві категорії пенсіонерів. Ті, хто виїхав із тимчасово окупованих територій після початку повномасштабної війни, і ті, хто залишився жити на цих територіях і досі там перебуває. Це стосується Донеччини, Луганщини, Криму, так і частини Запорізької, Херсонської областей і тих населених пунктів, які не підконтрольні Україні. Чому взагалі з'явилась така а, вимога? Дивіться, в лютому двадцять п'ятого року а, уряд ухвалив постанову номер двісті дев'яносто дев'ять, яка змінила порядок перевірки пенсійних виплат. Внесено зміни до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Мета – перевірити, чи не отримують українські пенсіонери гроші одночасно із України, і з Росії. Це головна мета. Бо, як каже держава, ми не можемо платити пенсію людям, які водночас отримують її з рук окупанта. Що буде, якщо не подати цю заяву до тридцять першого грудня? Дивіться, до тридцять першого грудня цю заяву потрібно подати письмово або онлайн. Якщо не подати, пенсійний фонд має право призупинити виплати. Тобто це вже офіційна заява. Тобто, якщо навіть вам зараз регулярно приходять гроші, з нового року може початися затримка або повне припинення, поки не підтвердите, що не отримуєте пенсію в Росії. Виплати відновлять лише після того, як пенсійний фонд отримує офіційне підтвердження. Як подати заяву? Дивіться, інструкція для людей. Ем, варіант перший – це особисто у відділенні. Якщо ви виїхали з окупованої території, живете на підконтрольній Україні землі, просто йдете в найближче відділення пенсійного фонду, пишете заяву, що ви не отримуєте пенсії від Росії, і все, цього достатньо. Варіант два – це онлайн через телефон або комп'ютер. Заходите в свій особистий кабінет на порталі пенсійного фонду або в мобільному додатку пенсійного фонду. Далі знаходите розділ «Дистанційне інформування», ставите галочку біля пункту «Не отримую пенсію в іншій державі, в тому числі в Р Ф», і підпишіть цю заяву електронним підписом. Якщо ви ніколи цього не робили, то попросіть дітей або онуків допомогти. Це можна зробити за десять хвилин.
Далі, що робити тим, хто не має електронного підпису або живе далеко від відділення? Я думаю, таких людей теж буде багато. Якщо немає електронного підпису, йому, його можна зробити безкоштовно в податковій, в банку або на порталі Дії. Якщо ви не можете дістатися до пенсійного фонду, попросіть рідних, соцпрацівників або волонтерів допомогти. Якщо ви досі знаходитесь на окупованій території, зберігаєте всі документи, пенсійні картки, квитанції. Щойно буде змога, подаєте заяву. Чому держава робить це ось саме зараз? Держава хоче навести лад в пенсійній системі офіційно, але неофіційно, бо з'явилось багато випадків, коли люди отримували одночасно пенсію і в Україні, і в Росії. В деяких випадках була підозра у фальшивих документах. Пенсійний фонд хоче звірити дані, щоб не втрачати гроші. Але все це не повинно позбавляти чесних пенсіонерів виплат, тому краще не чекайте і подавайте заяву заздалегідь, не чекайте до грудня місяця. А тепер часті запитання, які можуть бути, давайте коротко і по суті. Чи треба подавати заяву, якщо, наприклад, людина живе у Львові чи Києві з двадцять другого року? Так. Так, якщо ви приїхали з окупованих територій, все одно маєте подати цю заяву. Наприклад, ще таке питання. Людина отримує українську пенсію і ніколи не зверталась до Р Ф. Чи має людина це підтверджувати? Так, всім, хто підпадає під ці критерії, треба подати підтвердження. Якщо, наприклад, запитання таке, якщо людина не встигне подати до тридцять першого грудня, <clears throat> вам можуть призупинити виплати, поки не подасте заяву. <clears throat> Наприклад, таке питання. <clears throat> Я не користуюсь комп'ютером. Що робити? Звертайтесь до родичів, звертайтесь е, у відділення пенсійного фонду, там вам обов'язково допоможуть. Підсумок. Е, Підсумок такий. Е, Що робити вже сьогодні, ось на сьогоднішній день? Якщо ви з окупованих територій, обов'язково подайте заяву. Обов'язково подайте заяву. Далі, не чекайте грудня місяця. Ну, не треба чекати, не треба, знаєте, в нас люди привикли все робити от в останній момент. Ну, не, не треба. Краще подайте все це раніше. Якщо ви не можете самі, попросіть допомогу. Якщо ви тут, в Україні, йдіть в пенсійний фонд, вам допоможуть. Просіть родичів, не вмієте, просіть сусідів, я не знаю, нема родичів, когось просіть, щоб вам допомогли. І пам'ятайте, краще підтвердити, ніж потім боротися за відновлення виплат.
Бо потім це буде ще більш довгий процес для того, щоб потім треба буде доказувати, що ви праві, відновлювати виплати після того, як вам їх заблокують і так далі. Це не складна процедура, але дуже важлива. І вона стосується багатьох наших батьків, бабусь, дідусів. Подбайте про них і поширте це відео, щоб якнайбільше людей знали правду і не втратили свої пенсії. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте вподобайку, якщо цей випуск був для вас корисний. Пишіть в коментарях, з якого ви регіону і чи стикались ви з труднощами в подачі ось такої заяви, може ви вже подавали. Пишіть в коментарях, розказуйте людям, як це тяжко, не тяжко, думаю, що там нічого важкого нема. І пишіть запитання в коментарях, якщо є якісь запитання, по можливості одразу буду відповідати. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.